Вправа 1026. Іринка колекціонує марки та значки. Третина від чверті всіх марок становить 12 марок, а чверть від третини всіх значків – 12 значків. Чого більше, марок чи значків має Іринка? Ну що ж, давайте міркувати. Я думаю, що інтуїтивно, мабуть, ви розумієте, що кількість у нас однакова, тому що 3 чверті, третина від чверті чи чверть від третини – це буде одне і те саме. Але чому так, спробуємо розібратися. Давайте спочатку визначимо, а скільки ж тоді у нас чверть всіх марок, якщо третина від цієї чверті – це 12 марок. Ну якщо третина – це 1 третя, 12 марок, то вся частина буде в 3 рази більша. Записуємо перша дія, то пишемо 12, що множиться на 3, це буде дорівнювати 36. Записуємо в дужках чого це буде марок. Ну і записуємо, що це у нас чверть всіх марок. Давайте запишу чверть як 1 четверту, щоб вам було зрозуміліше. Пишемо всіх марок. 1 четверта всіх марок. Добре, тобто 36 марок становить 1 четверту всіх марок. Ну, а скільки буде всіх марок, якщо 1 четверта від цієї кількості це 36? Треба 36 помножити на 4. Записуємо друга дія. Ну і пишемо 36, що множиться на 4, це дорівнює. Давайте ми два рази помножимо на 2, так простіше. Буде 36, що множиться на 2, і помножити на 2. Це дорівнює. 36 помножити на 2, це буде 72. Що множиться на 2, це буде дорівнювати 144. Пишемо 144. Так, пишемо марок. Це в нас буде всі марки. Добре, тобто ми кажемо, що в Іринки 144 марки, тоді, саме тоді, третина від четверті всіх марок становить якраз 12 марок. А тепер переходимо до значків. Сказано, що чверть від третини всіх значків – це 12 значків. Ну, якщо так, то як знайти третину всіх значків, якщо чверть 12 значків, то нам треба 12 помножити на 4. Пишемо тоді третє і записуємо, що 12, що множиться на 4, це дорівнює. Це буде у нас 48. Записуємо в дужках чого? Значків.
Так, це у нас буде третина всіх значків. Третина або 1 третя всіх значків. Є? Ну а зараз, якщо 1 третина всіх значків — це 48 значків, то скільки у нас всього значків? Треба 48 помножити на 3. Записуємо тоді четверте і записуємо 48, що множиться на 3, це дорівнює. Ну що ж, можемо записати як 40 плюс 8 або 50 мінус 2. По-різному тут можна робити. Давайте, наприклад, запишемо 50 мінус 2, 48. Що множиться на 3, залишається. Розкриваємо дужки. Ну що ж, 50 тоді множимо на 3. Відняти, бо тут знак мінус, 2, що множиться на 3. І це тоді дорівнює. 50 на 3 – це 150. Відняти 2 на 3 – це 6. Ну і 150 мінус 6 – це буде 144. Пишемо в дужках чого? Значків. Так. Це у нас буде всі значки. Ну що ж, виходить, що в Іринки 144 марки і 144 значки. Ну що ж, виходить тоді, що кількість марок і значків однакова. Записуємо п'яте. Пишемо отже, в Іринки 144 марки і 144 значки. Так. Тобто кількість марок і значків однакова. Добре? Ну, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Нас запитували, чого більше марок чи значків має Іринка. Пишемо тоді кількість Марок і значків однакова. Ну що ж, ось таке завдання на повторення, як знайти число за його часткою. На цьому вправу завершено.